Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Слава Богу навіки! З вами на своєму YouTube-каналі я, священник Олександр Широков. І, як завжди, я хочу запросити вас а, приєднатися до мого відеоканалу. Хто дивиться мій відеоканал, але з якоїсь причини ще не є підписаний, то я хотів би запросити вас підписатися на мій е, відеоканал. Я би хотів запросити вас е, поставити дзвіночка, е, щоб нічого не пропускати. Я би хотів, звичайно, е, за- запропонувати вам е, писати коментар і е, навіть поставити мені запитання, якщо є потреба. Будь ласка, дорогенькі, я для того тут і є. Знаєте, і ось е, сьогоднішня тема. Я би хотів з вами сьогодні поговорити про декілька речей, але перша така тема, чому страшного суду Божого бояться не всі. Ви розумієте? От, знаєте, е, здавалося б, кожен із нас нагрішив у цьому житті, соромиться і боїться викриття своїх гріхів, боїться, боїться страшного суду Божого. Але є такі люди, є такі люди, які зовсім не бояться страшного Божого суду. Ну дійсно, у кожного ж є свої гріхи перед Богом, перед всім світом, і всі ми боїмося покарання, і боїмося правосуддя Божого, усвідомлюючи свою гріховність. Але святі мають такий цікавий момент, воно, вони кажуть про те, що страшного суду не боїться той, хто нікого ніколи не засуджував. Таких людей, звичайно, ну, мож, можна перерахувати на пальцях, що називається, двох рук. Але все ж таки ці люди є. Такі люди є.
Ви розумієте, що Господь нам сказав: не судіть і не будете судимі, не осуджуйте і ви не будете осуджені. Прощайте і простіться вам. Ніколи не відмовляйтеся від того, що дарує вам радість, приносить істинне щастя, Боже щастя або просто змушує посміхатися. І ще я хочу звернутися зараз до наших хоробрих воїнів, які захищають нашу Україну, які захищають нашу державу від всієї цієї навали, яка спричиняє нам дуже багато нещасть та горя. І все ж таки, дорогі, дорогі мої солдати, дорогі браття і сестри, дорогі офіцери, я розумію, що йде жорстока боротьба за нашу державу, за наше існування, за те, щоби ми не попали нікому в лапи, а були вільні і справді незалежні. Розумієте, мої дорогенькі? Це іде війна, яку розпочали не ми. Ми є сторона, яка, яка захищає себе і свою, своє життя, своє здоров'я, своє право на існування. Розумієте мене, дорогенькі? Але, попри всі ці речі, попри всі ці тяжкі бої, в яких вам доводиться стріляти у ворога, відповідаючи на його е, стрілянину, так би мовити, да? О, і е, приходиться іноді позбавляти життя, тому що це війна, не ви його, та, та він вас. Це такі закони війни є. Розумієте? Але все ж таки, дорогенькі мої, я хочу звернутися до вас не тільки як до воїнів Христових, а і просто як до християн, як до людей віруючих, в яких є людяність, в яких є людське. Розумієте? Я хочу звернутися до вас з таким проханням, що якщо у вас є така можливість, Залишити вашого супротивника в живих, не позбавлюючи його життя. Докладіть всіх зусиль для того, щоб ця людина залишилася живою. Якщо є така можливість, зробіть від себе все належне, щоб ця людина лишилася живою, але вже не змогла проти, проти вас чи взагалі не змогла ніяк воювати. Розумієте? Щоб вона не змогла більше тримати в руках зброю і бути вам супротивником. Але залишити цю людину живою, постарайтеся це зробити. Повірте, Господь, Всевишній Бог, Господь наш Ісус Христос, який бачить серця кожного з нас і який побачить ваше прагнення, так би мовити, знешкодити цю людину як потенційного ворога, але він побачить ваше прагнення залишити його живим, то Господь надасть вам у тому свою небесну допомогу. Я хочу просити вас, ніколи не втрачайте надії і ніколи не втрачайте можливості зберегти людське життя. І все ж таки, знаєте, життя продовжується. Життя – це дуже складна штука. Проблем, розочарувань, неприємностей в ній завжди, як то кажуть, ну, не бракуватиме. Буде в достатку завжди. Але щоб вони остаточно не заполонили життя, потрібно цінувати і берегти кожну іскорку світла і позитиву. Багато є, знаєте, є багато дуже слабких людей, які з Божої милості приліплюються до сильніших. І якщо у вас є нагода стати захисником комусь, ніколи не втрачайте такої нагоди. Ну, люди Різними шляхами, як би мовити так, приліплюються до сильних людей. Хтось одружується, хтось замуж виходить. Насправді це дуже природньо, навіть не тільки серед людей, а й серед е, тваринного світу. Згадати о, такі, е, допустим, речі, як е, деякі істоти, які приліплюються до других істот, і, е, так би мовити, або постійно знаходяться коло них, щоб, щоб мати захист від, від своїх ворогів. І це природньо, і в цьому нема нічого страшного і катастрофічного, тому що тільки так можна виконувати закон Христовий. Розумієте? І ви, дорогі мої е, браття та сестри, дорогі воїни, має бути тими сильними, маєте бути тими захисниками, під, під чию сильну руку прийдуть слабкі і знайдуть захист під вашими сильними руками. Сильний повинен трудитися, за, заповнюючи немічі слабкої людини, а слабка людина по, по логіці, так, вона має упокоритися, прийняти всі умови сильної людини, під захистом якої вона живе. І, як то кажуть, і ручки цілувати, розумієте? І як каже прислів'я, і ноги мити, і воду пити. На подяку, звичайно. Але ось якраз цього не завжди є. Хтось, розумієте, заважає цьому, хтось обіжається на це, розумієте? І все це заважає взаємному, взаємному відносинам, взаємній любові, взаємному коханню. Я спеціально розрізняю ці речі, тому що любов і кохання, як, як ви розумієте, в українській мові це дуже різні речі. Любов ми маємо до, е, до е, Бога, любов маємо до рідних, до дітей, до, до бабусів, дідусів, татів, мамів і все так рідні, рідні наші люди. А кохання ми маємо тільки до е, нашої дружини. О.
І, е, знаєте, і ось що ж заважає таким взаємним відносинам. Одному прикро, що йому доводиться за інших працювати, а інший думає, що йому всі довкола повинні в чомусь, а інший ще щось має якусь гордість, розумієте? Тобто заважає, заважає гординя. Гординя – це є головна перешкода у досягненні кохання у, у цьому світі взагалі, в, в союзах цього світу. Бо якби гордості не було, то все би це було би з радістю. Розумієте? Сильна людина, відчуваючи свою силу, з радістю працювала би для слабкого, а слабкий із вдячністю цю працю сприймав би. І ця подяка надавала би сильному ще більше сили. От тому Господь нам і каже, де темно, ми маємо бути світлом. Де віри немає, ми маємо принести впевненість віри. Де надії більше немає, ми маємо сяяти цією надією. Коли начебто сподіватися вже неможливо, ми маємо надати, відновити це сподівання. Розумієте? Тому що де гасне любов, де гасне кохання, ми повинні там бути непереможним, непереможною любов'ю, непереможним коханням, бути вдячним долі за кожен вдалий поворот або за радісний момент. Адже це, це таке, таке дуже дороге і таке цінне для нас, що саме з цих моментів і складається щастя. І Господь сказав, все, що попросите в молитву, в молитві з вірою, ви отримаєте. І ще все можливо віруючій людині. Але ми, дорогі мої, знаєте, такі далекі від християнської досконалості і, звичайно, не здатні творити навіть маленькі чудеса. Нам хоча би повною мірою усвідомлювати, який величезний дар Божий є наша православна віра. І за це ми маємо не переставати від щирого серця дякувати милосердному Богу. І наостанок я хотів би розказати вам притчу.
Один праведний чоловік був серед раю, але він там ходив і, знаєте, і все було дуже добре, але він сумував. Він сумував, тому що його рідна мама знаходилася в пеклі. І він прийшов до Господа і каже: Господи, ти знаєш, от така і така в мене скорбота є на душі. Він говорить: знаю, сину, знаю. Але ти ж розумієш, що вона там не дарма знаходиться. Ти розумієш, що якщо би було би інакше, то вона би там не була, твоя мама. Але вона там. І на це є, на це є дуже багато причин, дорогенький. Але якщо ти вже так плачеш за нею, якщо тобі рай не рай без неї, я дам їй останній шанс. Але після цього ти зрозумієш і сам даш мені відповідь. Добре, Господи. Бог покликав ангела і наказав йому принести ту душу Божу, як би казати так, з пекла дістати. І от ангел спустився туди, знайшов цю жінку і каже: бери мене за руку, бери мене за руку, і я понесу тебе до раю Божого. Це твій останній є шанс. І е, коли, коли вона взяла його за руку, ангел полетів з нею. Ангел полетів з нею, і другі, побачивши, що вона піднімається з пекла, піднімається до раю Божого, вони почали хапатися за неї і кажуть: і, і нам останній шанс, і нам, і нам, і нам, дайте нам останній шанс. І вона, знаєте, вона так так за себе почала переживати, так за себе почала боятися, що вона почала збрасувати людей, скидати, відкидати. І ці люди, ці душі з прокляттями летіли назад у пекло. Розумієте? І чим більше людей вона скидала з себе, тим слабкіше ставав ангел. І ось коли вона скинула останню душу, яка, яка мала надію, що, що вона теж отримає цей останній шанс, коли вона скинула цю душу, то уже у крилах ангельських не стало сили, і він отпустив її руку, і вона з плачем, з прокльонами полетіла назад у пекельну безодню. І коли ангел прийшов до Господа і все йому розказав, і ця душа, цей син, який був в раю, почув це все, то він сказав: праведний ти, Господі, і справедливий суд твій. Для чого я це розказав зараз вам? Я розказав це для того, щоби ще раз наголосити всім, хто має можливість творити добро, хто має можливість зберегти або врятувати чиєсь життя, то потрібно доклад, докласти до цього всіх зусиль, які тільки є в наявності людини. І чим більше життів ви збережете, чим більше добра ви зробите для ближніх своїх і для ворогів своїх також. Тому що Господь каже: люби ворога твого і роби йому добро. То чим більше ви такого добра зробите, тим сильніші будуть руки ангела, який колись і вашу безсмертну душу понесе до Господа нашого, до Бога. Благословіння Господнє на вас, Його благодаттю та чоловіколюбством. Амінь.